Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві.
Бог прости, ми тепер душі, а не люди.
А звідсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох.
Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали.
Бо так сказав Петрові Бог: тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, і розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Отутечки я родилась, тут і виростала. Отут було, маленькою я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та кликне в будинок. Он де клуня, а там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає. І на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною, одягнуть, обують. І гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали, і нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва, всі на мене залицялись, та й сватати стали, а у мене, як на теє, вже й рушники ткались. От-от була б подавала. Та лихо зустріло вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю. Побігла я за водою, вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман з старшиною. Я води набрала, та враз і шлях перейшла, а того не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я, наледве, донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку труїла тою клятою водою? От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички тому не пустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, Чечеля убила, і старого, і малого в сейму потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися, зо мною лежали. І на силу то, на силу мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а віддали москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тілько й осталася в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати, як вертався з-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже коня напоїти. А я й напоїла, я ж не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталась на тій пожарині, та й мене ще привітала в безверхій хатині. А на ранок і вона вмерла. Зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили, а я над ярами і степами козацькими ще й досі літаю. І чого мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще маленьку на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що в маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала. Мов будинок, а в галері князі, і всі сили воєводи, а між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась Та й духу не стало. Й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестрички, я тепер караюсь, за що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала, ще сповита, що тая цариця — лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці.
Смеркається, полетимо ночувати в чоту. Якщо буде робитися, звідтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли.
Благословен той день і час, коли встелилась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди.